Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання! Сьогоднішня тема медіавіконце. Поговоримо з вами про книжки. Дізнаємося, яка в них будова, та створимо рекламу своєї улюбленої книжки. Всі мерщі сідайте, діти! Домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. І щоб не було мороки! Всі готові до уроку. Тож, гаразд, часу не гаєм. Працювати починаєм. Будь ласка, поєднайте розсипані слова і прочитайте прислів'я. Що у вас утворилося? Книжка маленьке віконце, а через нього видно увесь світ. Як ви розумієте, це прислів'я. Дітки. Книга вона живить наш розум, знаннями, вона поширює наш світогляд. Ми багато дізнаємося з книжок, вони нас багато чому навчають. Прочитаємо з вами вірш Олександра Пархоменка Мов краплин у Дніпрі. Мов краплин у Дніпрі, мов зірок у горі мов листви на гіллі, стільки книг на землі. Є великі й малі, є легкі і важкі, в стелажах на столі наші друзі книжки. Дітки, скільки ж книг існує на світі? Вірно, дуже і дуже багато. А які порівняння використав автор, аби показати величину кількості книжок на землі? Вірно, він порівняв кількість, як краплин у Дніпрі, як зірок у горі та як листви на гілі. А ми знаємо, що їх дуже і дуже багато. А ким для людини є книжка? Як про це написав автор? Прочитайте! Вірно, книжки це наші друзі. Розгляньте виставку книжок. Чи є серед них книжки, які вам відомі? З якою книжечкою ми зустрічалися вже? Вірно, це Христоматія. А які з поданих книжок мають авторів? А які книжки допомагають вам розумнішати? Правильно, це енциклопедії. А які книжечки читаєте на дозвіллі? Вірно, це казки, оповідання. Трошечки відпочинемо. Хоч книжки для дорослих і для дітей мають свої відмінності, але у них є багато спільного. Давайте проведемо з вами дослідження. Візьміть до рук свою улюблену книжку. Роздивіться уважно її обкладинку. Погортайте сторінки. З чого ж складається книжка? Перш за все. Це обкладинка. Про що можна дізнатися з неї? Вірно, ми можемо дізнатися ім'я та прізвище автора, назву книжки. Зверніть увагу, чим цікавіша та влучніша назва у книжки, тим її хочеться швидше прочитати. Розгорніть обкладинку. Перед нами частина книжки, що називається форзац. Він з'єднує обкладинку з першою сторінкою, де повторюються відомості про автора і назву книги. Титульним аркушем. Він може бути однокольоровий, а може містити малюнки. Розгляньте форзаци та титульні аркуші власної книжки. Та можна підручника з читання. Якщо книжка складається із кількох творів, то для швидкого і зручного пошуку необхідного у книжці є зміст. Це своєрідний путівник книжкою. Він може міститися здебільшого наприкінці книжки. Але буває і на початку. Наступне це текст. Це основна частина книжки. Це казки, оповідання, вірші. А чи цікавою була б дитяча книжка без малюнків? Думаю, що ні. Коли ви берете до рук книжку, то обов'язково перегляньте малюнки. Вони вам допоможуть уявити, про що книжечка. А яким словом ще називають малюнки в книжках. Звісно, ілюстрації. Крім малюнків, словом ілюстрація називають фотографії, карти, схеми, таблиці, які доповнюють текст. Перегляньте відео, як твориться книга. давніх давен люди прагнули передавати свої знання наступним поколінням. Що вони для цього тільки не робили: малювали малюнки на скелях, дряпали різні символи на глиняних та дерев'яних дощечках, витискали щось на шкірі тварин, розмальовували папіру кору, склеювали листя, і так тривало доти, доки не з'явилась книга. Сьогодні книги можна побачити всюди у школах, у бібліотеках, у книгарнях. Їх читають у громадському транспорті, дарують на день народження, їх люблять, ними захоплюються, за ними вчаться. І сьогодні ми разом з вами дізнаємось, як твориться книга. Книги бувають різні: товсті, тонкі, великі й маленькі, з малюнками і без малюнків. Але всі книги, незалежно від того, які вони, починаються з одного. З автора автор це розумна й освічена людина, переповнений ідеями. Він сідає за написання книги сторінка за сторінкою. Він розповідає нам цікаві історії, вчить нас грамотно писати, рахувати, розповідає, як правильно будувати дім, доглядати за рослинами і багато іншого. До речі, автором може бути і чоловік, і жінка, і навіть дитина. Якщо ж книжку створює багато людей, то це вже авторський колектив. Отож у стараннях і творчому пориві створюється рукопис. А далі найцікавіше починає народжуватись книга. Місце, де створюється книга, називають видавництвом. Чим воно більше, тим більше книжок там народжується. Подивімося ближче, як це відбувається. Ось і наш автор. А куди це він іде? Правильно до редактора. Редактори це дуже серйозні люди. Вони знають все і про все, і через це здаються трохи страшними. Їхня робота дуже відповідальна, адже вони стежать, щоб у книзі не було жодних помилок, щоб все було написано правильно, грамотно і зрозуміло. Часто між авторами і редакторами виникають суперечки про окремі моменти в книзі, але редактори завжди перемагають, бо вони сильніші. Після того, як всі суперечки узгоджено, рукопис потрапляє до художників ілюстраторів та дизайнерів. Їхню роботу ви можете бачити щодня, взявши до рук будь-яку книгу. Кожну ілюстрацію, малюнок, графік чи обкладинку в ній намалювали саме ці люди. Ну ось наша книжка оформлена і готова до друку. На цьому етапі вхід іде важка техніка. Потужні машини, десятки людей пускають у хід всі свої сили для того, щоб виготовити книгу. Ми вже знаємо, що книги бувають різні, а значить, і робляться вони по різному, але все по порядку. Беручи в руки будь-яку книгу, ми одразу бачимо, що вона надрукована на папері. Але перед тим як потрапити на папір, кожна сторінка наноситься на спеціальну металеву пластину, друкарську форму. А виробляє таку форму, ось ця машина схожа на величезний принтер. От тільки замість паперу тут використовують спеціальні металеві аркуші. Усі ми звикли, що папір у книжках акуратний та рівний, але перед тим як таким стати, він приїжджає у видавництво у величезних рулонах. А вже потім його розрізають та складають так, як того вимагає побудова книжки. Але повернімося до нашої книги. Якщо на сторінках немає кольорових зображень, то друкується вона на ось такому верстаті. Він може наносити інформацію одразу з двох боків, використовуючи для цього ті самі металеві друкарські форми, з якими ми вже познайомились. Щоправда, його можливостей не завжди вистачає, особливо якщо потрібно, щоб сторінки книги прикрашали яскраві малюнки, фотографії чи кольорові літери. Для цього існує інша машина завдовжки 12 метрів, тобто 36 котів, 18 собак або 6 корів. Усі ви колись малювали і знаєте, скільки часу потрібно, щоб зробити гарний малюнок. А цей агрегат може друкувати повноколірні зображення такого величезного розміру зі швидкістю 14 тисяч примірників за годину або ж 4 за секунду. У вас може виникнути запитання, як такі величезні аркуші перетворюються в маленькі акуратні сторінки книжки звичного для нас розміру? Відповідь проста за допомогою фальцювання, тобто згинання. Аркушів до потрібного розміру для цього також є спеціальний верстат. Фальцювальна машина вона нестримна. Варто її тільки увімкнути. Вона починає забирати великі аркуші і блискавично, але з хірургічною точністю їх згинати. Буквально за пів секунди величезний аркуш перетворюється на правильно зігнуті та акуратно складені сторінки майбутньої книги. Ця машина може працювати зі швидкістю 5 аркушів за секунду. А тепер подивіться, скільки часу знадобиться для згину всього одного аркуша людині. Фальцювання це сила. Поки одні люди працюють над друком сторінок, інші виготовляють обкладинку. Для обкладинки використовують спеціальний папір або картон, оскільки вона має не лише промовисто говорити про зміст книги, але й захищати її сторінки від пилу, бруду та необережних читачів. Часто для підсилення захисту обкладинки використовують ламінацію. Ламінацію роблять спеціальні машини, ламінатори. Вони покривають поверхню обкладинки спеціальною водозахисною прозорою плівкою. Те жодна плівка чи обкладинка не захистить вашу книгу так, як шанобливе ставлення до неї. Ну от у нас вже є надруковані сторінки і зроблена обкладинка. Тепер потрібно все це з'єднати. Якщо книжка має малу кількість сторінок і більше нагадує брошуру чи зошити з завданнями, то її скріплюють металевими скобами. Цю роботу робить вкладно швейно-різальний величезний агрегат, який являє собою міні-фабрику. є спеціальні місця, куди вставляються сфальцовані аркуші, скоби та обкладинка. Працює він з математичною точністю: вибирає сторінки, складає їх по порядку, одягає обкладинку, скріплює все скобами, обрізає і акуратно складає готові брошури чи зошити в кошик. Якщо ж книга має дуже багато сторінок і скоба вже не зможе втримати їх, обкладинку кріплять по іншому. Складені докупи сторінки, книжкові блоки та обкладинки для товстих книжок подають у клеєву машину. Її робота якісно склеїти сторінки блоку і приклеїти до нього обкладинку. Вона це робить неперевершено, швидко і міцно. Одразу 10 книжок тут отримують свій одяг, після чого вони вже мають вигляд майже повне. Цінної справжньої книги спитаєте, чому майже? Тому що в процесі друку складання і склеювання в книжок з'являються от такі от нерівні краї, які потрібно обрізати. Для цього у видавництві існує спеціальна машина різак. По суті, це такі величезні й потужні ножиці. Вони можуть легко перерізати півтори тисячі аркушів. Гострі ножі обрізають папір під тиском 10 атмосфер. Для того щоб ви собі краще уявляли потужність цієї машини, погляньмо на серйозного дядька із сокирою і ось цю колоду. Щоб зрівнятися по силі з різаком, нам потрібно щонайменше 70 отаких серйозних дядьків із сокирою. Вражає чи не так? До речі, різаки можуть обрізати не лише один бік, а одразу три. Така собі перукарня для книжок. Дуже товсті книги оправляють у тверду обкладинку, як у ваших підручниках. Перед приклеюванням твердої політурки книгу прошивають. Величезні швейні машини надійно скріплюють папір так, щоб на 100% бути впевненим, що жодна сторінка не випаде. Це нагадує справжню швейну майстерню, тільки замість тонкої тканини тут багато багато сторінок. Ну от власне наша книга надрукована. Вона ще зовсім маленька і разом зі своїми сестрами та братами лежить на складі і чекає, чекає, що приїде великий автомобіль і повезе її в книгарню, у школу чи до вас додому. І мріє про те, що вона зможе вам розказати про всі ті неймовірні речі, й дива, які хотів розказати автор. Вона знає, що для її створення було зроблено два дерева. Над нею трудилось близько 20 людей, і працювали усі ті потужні машини. Вона хоче потрапити саме до вас. Вона знає, що ви будете її берегти і шанувати. Бо тепер ви не такий, як усі, бо тепер ви знаєте, як твориться книга. Пропоную вам створити рекламу своєї улюбленої книжки. В цьому вам допоможуть незакінчені речення. Назва моєї книжки. Її автор. У книжці розповідається про. Мені сподобалася ця книжка, тому що я раджу всім її прочитати. Використовуючи ці речення, зробіть рекламу своєї улюбленої книжки. Дякую вам за урок! Оберіть цеглинку глинку настрою. До побачення!